Привіт, Арнольде. Я знаю, що тобі дуже подобається подорожувати. Особливо подорожувати у часі. Вітаємо в 2100 році. Поглянь, ця дівчина має контактні лінзи, під'єднані до інтернету. Вона може знайти будь-яку інформацію про тебе за декілька секунд. Отакої ти помреш цнотливим. Заходь всередину, цей космічний ліфт підніме тебе на висоту 35 тисяч кілометрів над рівнем моря, прямісінько до величезного кільця, яке акумулює обертання Землі в електроенергію. Праворуч від тебе магазин частин людського тіла. Давай зазирнемо всередину і поглянемо на замінники для твого нещасного пальця. Цей лікар може створити цілий організм тільки з одного геному. Тому всі зоопарки тут кишать динозаврами, птахами додо і навіть неандертальцями. Хочеш перекусити? 3D-принтер друкує їжу зі штучних тваринних клітин, синтезованої муки та мінералів. І це смакує краще, ніж їжа з 2019-го. Який неймовірний світ, правда? Але це все може перевернутися з ніг на голову. Ядерна війна, глобальне потепління, пандемії — це також може бути нашим майбутнім. Наука — це палка з двома кінцями. Ми можемо як використовувати її в благих цілях, так і загинути від неї. Знаєш, що може вберегти нас? Бачиш червону кнопку для сповіщення про нові відео? Тицяй її. Тицяй! Я що завгодно розповім тобі. Ха-ха, я чекаю. Я все ще чекаю, бо не всі поки тицьнули. Ми будемо врятовані від.